У дворах по вулиці Перемоги, 42 комунальники кронують та видаляють аварійні дерева. У цьому дворі таких дерев чотири, щодо них є відповідні акти. Адже вони гіллям зачіпали електромережі, а коріння одного з них проросло під каналізаційний люк. Видалення здійснюється відповідно до плану, додають у Вознесенівській райадміністрації.
Графік до кінця року, але в нього вносяться зміни, бо, знаєте, виявляються аварійні дерева, виявляється ситуація десь аварійна, яка вимагає <clears throat> зробити це швидше. Ну, а так, дійсно, згідно графіку. Зараз, поки не почалося рух соку по деревам, ми поки проводимо кронацію. Потім кронацію не будемо робити, будемо тільки робити видалення.
Тривають роботи з благоустрою і у парку Трудової слави на бульварі Шевченка. Тут зеленбудівці виконують санітарну обрізку сакур.
Делаем санитарно-формировочную стрижку, убираем маленькие слабые веточки, перекресток веточек убираем, больные, сухие, все, что может дать плохой рост и усилия более сильным веткам, мы это все убираем и формируем крону под шарик.
Формування крони має не лише естетичну функцію, а й дозволяє дереву отримувати більше сонячного світла та забезпечує вільну циркуляцію повітря. Оскільки рослини невисокі, працюють повітряними секаторами. Додають, роботи важливо закінчити перед тим, як у деревах почнеться інтенсивний рух соку.
Когда мы обрезаем веточки, туда могут попасть микробы в период, когда жарко. А зимой они спят, быстренько затягивается этот обрезик. Дерево не так травмируется, не так болеет.
Зимой мы стараемся обрезать такие деревья под природный вид, ну, смотря какие. Опять же, смотрим по объектам, какую нужно выполнять работу. Сейчас у нас март месяц, сейчас везде у нас проводится обрезка. Мы уже зимой обрезали деревья, но сейчас уже заканчиваем обрезку, потому что уже сокодвижение идет. Ну, конец марта, все, обрезка уже закончилась, апрель месяц уже все.
Наразі добігають кінця роботи з санітарної обрізки дерев поблизу адміністративних будівель та у міських парках і скверах, додають комунальники. Наступним етапом стане прибирання газонів від залишків листя та сміття. Наталія Юр'єва, Ілля Гірник, Олександр Гоц, телеканал МТМ.